В наш час майже неможливо бути жінкою. Якими б неймовірними ми не були, з нами завжди щось не так. Ти маєш бути стрункою, але не худорлявою. І не казати, що хочеш бути стрункою, а казати, що хочеш бути здоровою. Проте все ж ти маєш бути стрункою. В тебе мають бути гроші, але не можна бажати грошей, бо це неприйнятно. Тобі має подобатися бути матір'ю, але розмовляти весь час про дітей зась. Ти маєш бути кар'єристкою. Проте встигати приділяти час усім навколо. Ти маєш відповідати за поведінку чоловіків. І це нечесно. Але якщо протестуватимеш, то будуть казати, що ти постійно бідкаєшся. Ти маєш бути гарною для чоловіків, але не надто гарною, щоб їх не спокушати і не дратувати жінок навколо. Бо ти маєш бути частиною сестринства. І при цьому завжди виділятися. І завжди, завжди бути вдячною.